Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні маленька подорож буде. Їдемо на Кіровоградщину до наших батьків, до родичів. Тато у нас залишився на господарстві, а ми вирішили на пару днів поїхати, бо вже давно не були. Я то рік назад була, а Максим вже, ну, я не знаю, більше двох років так точно. А з цією роботою і з господарством нікуди не можна поїхати. Так що залишайтеся з нами, будемо показувати, що у нас буде сьогодні нового. Так, я тут залишилася з сумками на вокзалі, бо у нас там ще он пакет є, рюкзак і сумка. Дорожні сумки ми всі свої позавозили, бо ми нікуди не їздили, тож з такою. Ну нічого. А хлопці мої десь пішли, бо нам ще чекати, а ми ж в цьому районі жили, то Женя десь з татом пішов, Максим йому показує, де ми жили, і сьогодні ж базарний день, то пішли вони десь туди, а я... Все, ми зайшли, зараз будемо їхати. Давно ми тут не їздили, але зараз прокатаємося. Женя он вилізе зараз на другу поличку. Це таке, як електричка, але воно так.
Бач новий поїзд. Hyundai.
Хтось на лодці пливе. Тут дуже гарно. А це ми вже в іншій електричці. Це та, що йде на Кропивницький, але ми тут хвилин п'ятнадцять і будемо вилазити. Ми завтра нею будемо їхати годинки три. Ось так от. Сіли в холодочок. Ну, Женя наш уже втомився, вже каже, все, не хоче нікуди. Це той, що дуже хотів їхати куди-небудь. <laughs> А це каже, все, каже, пішли додому. Ну що, друзі, ми вже на місці, приїхали, трошки відпочили, бо що сьогодні спекотно, пообідали, а зараз будемо щось допомагати. Ми приїхали до моєї мами. Це не той дім, де я виросла, але вона тут мешкає зараз. Це той дім, де вона виросла, народилася. Ну, напевно, так само, як і Жені років, то вона тут і живе вже. Бо тато як помер, у нас село таке, що не магазину не було нічого, то сюди більш де цивілізація, то зараз тут. Ось так от. Зараз відпочинемо, що там, ну, Максим там працює, допомагає, чоловічу роботу робить. А ми з Євгеном зараз підемо, подивимося фотографії. І на вечір думаємо викопати картоплю. У мами небагато її, зовсім трохи. Ну, в неї город такий І величенький, навіть такий, як у нас, але вона його весь не саджає, вона віддає людям. Їй взагалі не можна на ньому працювати. Ну, характер такий, що вона все одно щось саде, крутиться, потихеньку вертиться. Ось так от, бо запитувала, чи є у вас з Максимом брати, сестри. Е, є в нього сестра, в мене сестра, старші. Все, ми вийшли на город. Ось тут невеликий такий шматочок картоплі. Зараз подивимось, яка на Кіровоградщині картопля. Ну, дивіться, є і гарна, а Максим каже, що погано, що у нас краще. Ну, зараз викопаємо, подивимося. Але тут м'яко копається, у нас дуже твердо. Тут, <laughs> кажу, лопату вже не поламаємо, так як у нас. Зараз будемо збирати. Отак от, бачите, яка вона. Якось наче й мокренько. А, в них же ж дощ був оце нещодавно. Так що будемо зараз копати. Ось такий город. Він чистий в мами. Мама тут загрібає, вигрібає, а у нас бур'яни стоять. Тут зараз раз, два і все. Зять копає тещі картоплю. Завтра, е, ні, сьогодні в одної мами, завтра в іншої. І все. І додому. І дивіться, яка тут мальва є. Гарна така. Бурякового кольору якогось. Ну, як правильно, я не знаю. Так, буду зараз я вимикатися, бо тут зараз буде гучно. Тут е, залізна дорога поруч. Ну, як поруч в городі. Тож зараз буде тух-тудух-тудух-тудух. Все ми закінчили. Наша команда. Копали я, Максим, Женька щось там ходив, <laughs> командував, мама і племінниця. Сестра на роботу. Ми швиденько, раз, два і все. Поганенька картопля, звісно, але ну, я ж то показувала, ще там синя була солоха. Е, то що і ми саджаємо, ну, зовсім горох. Поганенька, поганенька. От я заволочила трошки, грудки побехкала, але ж <laughs> не так, як отут. Я так не то, що не вмію, я, я не вважаю це за потрібне. Мені отак воно переорається і все. Я таке важке зробила, а там нехай грябають. Ось так от. Зато Женя задоволений, бо він же ж махав стояв, йому сигналили. Дитина <laughs> задоволена.
Зараз, якщо встигну, бо все швиденько-швиденько, піду вам ще покажу фото з дитинства. Там побачимо. У нас швиденько-швиденько день пройшов, трошки втомилися, але нічого. Дійшло діло у нас до фото. Це ось я. Ой, воно щось відбиває. Так. Зараз. Це тут щоденники, це я вже дивилася, це мої школи я подивилася і Жені показала. Це в мене тут такий зошит. Ну, це знаю, такі дівчачі штучки <laughs> про перше кохання і всі такі справи. Так, це тут альбом. Це тут тата мого з армії. Ну, я це не буду показувати вам. Так, що у нас тут ще є? Ось Маринка ще. Випускний. Так, ще треба після картоплі йти руки вимивати гарно. Це ось, до речі, сестра моя. Всі фото не буду показувати, бо там і не я, а тут ось хлопчик, горобчик мамин. Женька. Це я ось на мопеді. Це Женя сказав показати. Так, і тут ми тут перегортаємо. Це ось мама моя з онуками тут. Так, ну і тут я, мама і сестра моя. Так, ну і це також я маленька. Тут рік, бо бачу дев'яносто четвертий. Такі це з сестрою я і сама. Це тут мама каже мені півроку на Новий рік. Якраз карапуз. Ну і це ж фото ось з батьками, дивіться. Тут мамі, ну, тридцять два, ну вже тридцять три. А, а татові десь тридцять п'ять має тільки бути. І хочу сказати, що це ми з Максимом зараз, ну, майже такі. Хіба скажеш, тут вже тітки і дядьки сидять. І нас прирівна... прирівняти. Раніше якось старше виглядали. Ось так от. І тут Маринка сидить в колясці. Ось так от. Так, зараз я це все поскладаю і будемо йти відпочивати, бо нам завтра також раненько прокидатися. Я трошки тут позгадувала, почитала, боже, боже, наче недавно було, а час летить. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.